Про здоров'я українців під час війни поговоримо зараз зі Світланою Гук, лікарем-пульмонологом. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як за рік змінилася, ну, скажімо так, частота звернення пацієнтів? Ну і, беручи до уваги принцип, що війна загартовує в будь-якому разі, на що стали звертати менше уваги, а з чим одразу йдуть до лікарів?
Ви знаєте, доволі важке питання, тому що, якщо ми говоримо про рік війни, перші, мабуть, 2 місяці, 3, мені здавалося взагалі, що люди перестали хворіти, вони не зверталися по допомогу, і це було дуже дивно і не тішило, да, це викликало питання, тому що ми то розуміємо, що люди продовжують хворіти.
Саме так. Саме так.
Але тим не менш, можливо, дійсно на початку повномасштабної війни багато проблем зі здоров'ям, да, власними проблемами якимось у людей відійшли на дуже другий, третій або четвертий план. З іншого боку, взагалі пацієнти звертаються зазвичай чи з гострою ситуацією, чи з загостренням хронічної якоїсь проблеми. І якщо хронічна проблема не звучить надто яскраво, пацієнти схильні відкладати в сторону вирішення цих питань, і це дуже шкода, тому що які б не були часи, з медичної точки зору хронічні процеси, вони мають тенденцію до розвитку, да, до свого подовження, і пацієнти з занедбаними хронічними захворюваннями, якраз які зараз вже потрошку до нас приходять, це дуже важко і пацієнтам, і нам. І ми бачимо останнім часом багато пацієнтів з серцево-судинними загостреннями, да, важкими досить, які потребують і оперативного втручання. Бачимо і з легеневими проблемами. І останній місяць поновилося звертання з приводу вірусних інфекцій, і те, що ми бачимо, те, що ми тестуємо, ми бачимо майже на рівні пацієнтів з грипом, важким грипом, і пацієнтів знову з ковідом. Але хочу втішити, що ковід протікає надто легше, ніж ми це бачили попередні роки.
Угу. Беручи до уваги, що зима була для всіх, ви знаєте, <laughs> ви в Україні, значить, і для вас теж була надскладною. Відключення світла, опалення і так далі. З якими проблемами довелося зіткнутися? Це вплинуло якимось чином на, ну, як би сказати, картину сезонних хвороб?
Ні, на сезонну, мабуть, ні, але були звертання десь в березні-квітні минулого року, коли були звільнені деякі міста під Києвом, да, і люди приїжджали, вони були довгий час в підвалах, вони були в сирих приміщеннях, і дійсно цих пацієнтів було важко лікувати, тому що окрім стресу, нервово-психічного стресу, перебування в холодних приміщеннях, приєднувалися ще стани такої гіперчутливості, сенсибілізації до грибкових інфекцій, тому що часто ці підвали, в яких вони вимушені були перебувати, вони, звичайно, не були для цього пристосовані і мали свою, ну, скажімо так, мікрофлору, яка Якщо вона довго впливає на людину, вона порушує і призводить до запальних і алергічних станів бронхолегеневої системи.
Вогкі.
Ну, будь-яка хвороба, да, якщо вона не лікується вчасно, вона або проходить самотужки, тому що організм наш багато на що здатний, або вона призводить до ускладнень, з якими ми потім вже мали справу. І такий період був. Зараз пацієнти звертаються досить вчасно, але ще раз хочу нагадати вам всім, будь ласка, маєте раз на рік звертатися щонайменше до лікаря і будь-які свої хронічні проблеми не мащіть на них руками, тому що ви потім приходите вже з ускладненнями і з втраченим часом, і втраченими можливостями стати знов здоровою людиною.
Пані Світлано, ви згадали стрес. А що сучасна медицина, чи маємо ми однозначну відповідь, що стрес може провокувати стани і хвороби, в тому числі, можливо, і хронічні?
Ну, стрес може і провокує настільки хронічні хвороби. Хронічні хвороби, вони мають нашу таку генетичну детермінованість, да, але вони 100% погіршують їх перебіг, прискорюють їх погіршення. І хочеться відмітити, що в стані гострого стресу зазвичай навпаки організм більш зібраний, в нього багато гормонів стресу, і люди можуть навіть не хворіти за умов дуже холодного, наприклад, оточуючого середовища. Але коли стрес хоч трошечки відпускає, з огляду чи на обставини, чи на неможливість довго тримати оце напруження, от тоді дійсно і, скажімо так, вилазять, да, виходять назовні всі ті проблеми, до яких людина має схильність, тобто там тиск, порушення сну. Це зараз у нас майже в кожного пацієнта є проблеми зі сном. І тут нам на допомогу приходять і психологи, і психотерапевти, ну і, звичайно, на жаль, і медикаментозна якась допомога, тому що перше, що руйнується в психічному такому стані, це саме сон. Це дуже така хрупка річ, і люди, які зараз чують мене і знають, відчувають, що вони не добре сплять, вони не сплять глибоко, вони не відпочивають, сняться погані сни. Ну, бажано звернутися до лікаря, тому що це не є, знаєте, така дрібничка, це досить серйозний момент, що ваша психіка знаходиться в надто напруженому стані, і це вже призводить до того, що нервова система не відпочиває, вона не адекватно регулює інші обмінні нейроендокринні процеси в організмі, і рано чи пізно це дійсно, на жаль, вийде в якусь проблему якогось хронічного захворювання, з яким ви будете звертатись до лікаря. Краще це зробити заздалегідь. Зверніться до лікаря, будь ласка.
А якщо говорити про звернення до лікаря, таке питання, чи вважаєте ви, що люди почали свідомо ставитися до свого здоров'я зараз, ну, принаймні більшість?
Ну, я такого не помічаю, на жаль.
Тобто, як ви і сказали, що
Ну, на жаль, ні. Дійсно, поки, от знаєте, от поки не припече. От поки не припече, от тоді люди вже йдуть до лікаря.
ну це ж наше народне, так. Ми будемо ходити до аптекаря, а не до лікаря, так?
Да, це наше... Да, в цьому багато нюансів і, можливо, проблеми з сімейними лікарями, з доступністю сімейних лікарів. Але в першу чергу це дійсно, ну, знаєте, ставлення самих наших громадян до свого наша культура така, да? Тобто щось профілактувати, перевіряти і вчасно там робити якісь невеличкі рухи, щоб покращити свій стан здоров'я. У нас прийнято, да, це є так нормально, якось собі пояснювати свій стан, гуглити свої симптоми, знаходити пояснення, які подобаються пацієнту, да, і не звертатися допоки що ноги носять. Тому що дійсно і в аптеці щось порадять, і сусіди, і Google нам всім у допомогу. І зазвичай пацієнти з якимись, хоча і, можливо, такими триваючими симптомами, але не надто вираженими, вони не звертаються до лікарів, це правда.
Угу. А ви сказали, в нашій культурі, а чи відомі вам приклади, як це влаштовано в інших культурах, наприклад?
Ну, знаєте, взагалі слухняність пацієнтів щодо лікарів мене вражала, коли я була на стажуванні в різних інших країнах. Тобто призначення лікаря виконується, ну, просто як має бути. Ніколи пацієнт не йде додому і не гуглить своє захворювання і яке має бути лікування, і ніколи не ставить, ну, свій погляд на ситуацію вище за лікарство. Тобто є довіра до медичної спільноти. Якщо пацієнт вже приходить до лікаря по допомогу, він цю допомогу бере і їй довіряє. У нас же ж крізь ситуація, прийшов на консультацію, надали рекомендації, через 2 тижні, 3 тижні приходить без покращення. А чи ви робили те, що я вам написала? Та ні, не робив, там щось там. Тобто невиконання, несерйозне ставлення ані до себе, ані до лікаря, ну у нас таке, чесно кажучи, воно існує. І це переважна більшість пацієнтів. Хоча бувають різні, бувають люди, які зустрічаються. Це зазвичай молоді бізнесмени, які цінують свій час і своє здоров'я. Вони чітко відчувають, що якщо він вийде з ігри, да, тобто за рахунок здоров'я може випасти з поля бою свого там бізнесового, він може втратити великі позиції. Ці люди, вони більш схильні до того, щоб перевіряти якісь свої стани, якісь свої слабкі ланки свого здоров'я і контролювати цей процес. А, ну так, загал взагалі-то не схил. І знаєте, що ще? Не схильні жодним чином наші люди змінювати свій спосіб життя. Тобто, коли пояснюю, що ви до мене прийшли з проблемою, але ж ви до неї прийшли своїм шляхом, якщо ви напрямок цього шляху не зміните, нічого не зміниться.
О, да.
Це дуже не люблять чути, хочуть простих рішень, швидких, простих, безболісних і назавжди. Знаєте, ну ось такий момент існує, він кумедний, а з іншого боку він...
Угу, угу. Ну так, а він призводить до наслідків. Це називається «Яка дієта?
Так.
Ви мені пігулку пропишіть, і я вип'ю, і все буде добре». Так.
Так.
Угу.
Саме так.
Пані Світлана, ну, насправді ви згадали, буквально зараз назвали ключовий як на мене, чинник. Ви сказали, що приходять молоді бізнесмени. Тобто, іншими словами, люди, які розуміють цінність часу як ресурсу. От. І, ну, відтак маю, з вашого дозволу, до всіх звернутися і сказати: люди, ну, нам потрібне здоров'я як мінімум, щоб дожити до перемоги. От. Ну, і ще далі бажано, <laughs> правда?
Це правда.
Пані Світлано, я вам дуже дякую за розмову.
І багато що вкласти для цієї перемоги, правда.
Абсолютно, точно. Дуже дякую за розмову. Ще більше дякую за вашу роботу. Я мало представляю, як вона уявляє, як вона влаштована, але я впевнений, що вона надто важка, особливо в цей час. Так що дякую вам. Це Світлана Гук, лікарка-пульмонолог, у нас на зв'язку була. Бажаю вам всього найкращого і здоров'я найперше. На все добре.
Будьте здорові.
Дякую.
До побачення.
До побачення.